Чому співробітники Т Ц К порушують ваші права? Чому вони не кажуть, хто вони такі, коли вас намагаються затримати? Чому вони забирають на вході в Т Ц К у вас телефони, переводять їх там у непрацюючий стан, виключають і так далі. У авіаційний режим переводять. Чому вони одягають балаклави?
Незаконне утримання в приміщенні Т Ц К, забирання особистих речей, включно з телефонами.
Про це сказав нам представник Т Ц К, цього ж самого Т Ц К, за дорученням командування сухопутних військ після того, як е, оцей Лубінець, е, знаєте, да, представник Верховної Ради, уповноважений з прав людини, на відповідній е, тимчасовій слідчій комісії розповів про, ну, численні порушення. Так чому це відбувається? От він надав таку відповідь. До речі, я виклав частину, там цікаві такі уривки на своєму telegram-каналі. Можете перейти, подивитися, підписатися. І зніму більш детальне відео, відео також далі з цього приводу. Але мене зараз от хвилює такий, такий нюанс. Чому?
Почалося це після того, як громадяни почали відверто публікувати відео навіть з території збірних пунктів, так само повідомляючи, де вони зараз перебувають в соцмережах, що ставило, м'яко кажучи, в незручну ситуацію з безпекової сторони. Особливо після того, як по Т Ц К та С П почали наноситися дронові удари. У нас це було в Полтаві, у нас це було в Кременчуці.
Угу.
От, після цього Т Ц К були, їхнє місце розташування було змінено, і було б дещо неправильним давати можливість навіть тим самим військовозобов'язаним повідомляти, в тому числі ворогу, де знаходяться Т Ц К.
Яке,
Він пояснює. По-перше, треба розуміти, що нема вказівки. Нема вказівки з командування, тобто ані з обласних, обласних Т Ц К на районі Т Ц К щодо цього, ані з оперативного командування щодо оцих незаконних дій. Тобто, щоб забирали телефони, щоб е, одягалися не по формі, тобто порушували статут. Чому це відбувається? Ну, він пояснює, що це рішення приймається на місцях, тобто у районних Т Ц К.
наприклад, багато скарг на забирання особистих речей, включно з гаджетами. Чому не можна залишити телефон дійсно військовозобов'язаним призовникам, щоб вони могли сповістити своїх рідних, де вони, а не щоб ті шукали їх по декілька днів?
Е, з- е, Стосовно забирання гаджетів, це на рішення, я так розумію, е, районних е, Т Ц К, безпосередньо тим, хто займається на місцях, і е,
Це самовільне рішення виходить, правильно?
централізовано не було вказівки забирати гаджети. Якщо
Що це означає для нас? Це означає, що начальник Т Ц К або відповідна посадова особа Т Ц К, яка приймає рішення щодо таких протиправних дій, якщо вважаєте їх протиправними, якщо ми вважаємо їх протиправними, ми повинні про це зазначати у скаргах, у заявах, якщо вважаєте, що це є кримінальне правопорушення, наприклад, вони не називають себе, там затримують вас, позбавляють волі. При цьому ви не знаєте, хто саме це зробив, прізвище, ім'я, там, або хто наносив тілесні ушкодження і так далі. Тобто треба робити заяву про кримінальне правопорушення, це зазначати, це фіксувати. Якщо у вас є докази, може свідки, якісь відео, фіксація, також це фіксувати і потім все це доводити.
Військовослужбовці Т Ц К не мають право затримувати і обмежувати громадян в свободі пересування. І, і скарги, власне, найчастіше стосуються обмеження свободи пересування, незаконне утримання в приміщенні Т Ц К, забирання особистих речей, включно з телефонами, проведення медоглядів дуже поверхневих. Чи ви згодні, що, ну, власне, ось в цьому корінь проблеми? Можливо, йдеться про якесь некоректне і не зовсім законне ставлення до громадян з боку Т Ц К?